По інших ділянках фронту, якщо ми говоримо про південний фас оборони Авдіївки, просувань ворога за минулу добу не було зафіксовано. Від Водяного ми бачимо напрямки ударів, від Пісків бік Невельського так само напрямки атак, і південніше Старомихайлівка, Мар'їнка – це ще одна ділянка фронту, де ворог активно намагається наступати, де десятки атак щодня доводиться нашим військовим відбивати. Далі переносимося в бік Токмака. Це у нас ще одна така ділянка, де дуже активні бої відбуваються. Порівняно з Авдіївкою меншої інтенсивності, очевидно, навіть, як ми знаємо, і сорок сьому бригаду було переведено під Авдіївку із цього напрямку, з-під Роботиного. І те, що ми тут спостерігаємо, це бої на окремих відрізочках у цьому плацдармі. Це на схід, на захід, перепрошую, від Роботиного. То росіяни намагаються тут покращити своє тактичне положення, то наші військові атакують ворожі позиції. А тут, до речі, десантно-штурмових військ чимало російських сконцентровано. І так само біля Вербового, на північ від Вербового, ось у цьому районі, де і намальовано, власне, стрілку ворожих атак, напрямку удару, від Новофедорівки, від Вербового пробують тут боротися за позиції, за кращі позиції в цьому районі обидві сторони. Отже, Воргонзо пише про те, що ВСУ при поддержке артиллерии пыталась продвинуться к западу от села Работино, и встречные бои тактического характера западнее Новофедоровки відбуваються без якихось нібито змін лінії бойового зіткнення суттєвих. Хоча от бачимо, що виступаючи на американському каналі Fox News, наш міністр оборони Рустем Умєров сьогодні заявив про те, що наші військові перебувають між другою і третьою лінією оборони росіян. І ми зараз нанесемо ці лінії. Ну і побачимо, що ну, такий оптимістичний погляд Умєрова на ситуацію, тому що якщо навіть ми подивимося на Роботине, на Токмак, а це був основний напрямок удару, як ми знаємо, у ході нашого контрнаступу літнього, то тут вдалося максимум пробити першу лінію ворожої оборони, таку суттєву біля Роботиного. Ось вона, скажімо так, тягнеться приблизно від Копані, Роботине, Вербове. Можна так її промалювати. Потім, значить, у нас йде фактично лінія дуже така, яка читається активно, ну, чітко читається, перепрошую, Ільченкове, Солодка Балка, і теж на Вербове повертає. Ось така є в нас лінія оборони, причому багатошарова. Тут і зуби дракона, і протитанкові рови, окопи з траншеями, опорними пунктами, міні-поля і так далі. Ну, комплексна лінія оборони, лінія Суровікіна. От її ж, ну, ми бачимо по карті, що її не пробито, не подолано.
І далі є ще лінія ближче до Токмака, через Очеретувате вона йде. Це ще фактично кілька кілометрів між другою і третьою лінією. І ми бачимо, що йде така ж лінія комплексна, багатошарова через Очеретувате, воно теж окопане з усіх боків це село, а далі вже окремо йдуть фортифікації навколо Токмака. Отож, якщо ми будемо так, ну, дуже чесно і скрупульозно дивитися на, зокрема, цю ділянку фронту, то пробиття другої лінії і прохід до третьої, фактично це мало би бути розташування лінії бойового зіткнення ще на п'ять кілометрів фактично південніше від того, що ми зараз маємо. Ну, нехай не на п'ять, поміряємо від сірої зони на три кілометри. От три кілометри на південь ще мали би просунутися хоча б до Солодкої Балки українські військові, аби міністр оборони, от так чесно, не кривлячи душею, міг сказати, що ми перебуваємо між другою і третьою лінією оборони росіян. Це от так, ну, мінімум мініморум, що називається. Але Умєров, ну, так оцінив ситуацію. Зрештою, він намагався з оптимістичних якихось позитивних позицій, аргументів виступати у американських медіа, ще й на Fox News, які дуже такі прореспубліканські, критикують Байдена постійно. Зараз ми знаємо, там в Америці, ну, така полеміка дуже гаряча з приводу оборонної підтримки України. І от з дня на день має вирішитися, як, як цей Гордіїв вузол розрубати, до чого там доторгуються, домовляться обидві сторони. І в цей час, власне, українські парламентарі туди їдуть, і от Умєров виступав на телеканалах американських і, власне, повідомив про те, що деокупувала Україна приблизно п'ятдесят відсотків нашої окупованої території. Ми перемагаємо Росію, звільняємо і от рухаємося вперед, зокрема, між цими лініями оборони перебувають наші військові. Якщо говоримо про Токмацький, Мелітопольський напрямок, то тут, ну, дещо така натягнута оцінка, не зовсім вона відповідає реальності, те, що міністр оборони озвучив. Говорить снайпер, військовий з Айдару, популярний телеграм-канал, пише про те, що маємо ми бути готовими до підвищення тиску на запорізькому напрямку. Це може бути пріоритетною ціллю росіян теж на цю зиму, захоплення території, відбитої нами раніше. І справді були вже ознаки того, що росіяни тут посилили свої атаки в бік Роботиного, від Вербового і в бік Роботиного. І е, будуть вони намагатися, звичайно, цей зелений плацдарм, який з'явився в ході нашого літнього контрнаступу, максимально відбити, скоротити його, скажімо так, ну, щоб показати, що взагалі жодних успіхів України в ході контрнаступу не було, ми і той плацдарм зачистили. Поки що цього ресурсу в росіян немає, тим більше, що дуже багато цього ресурсу задіяно на лівому березі Херсонщини. Ми навіть тут просто бачимо це скупчення оцих от свинок на карті дип стейт, то бачимо тут і Барс Херсон, і берегова оборона, гвардійська бригада, і мотострілецькі полки, розвідувальні Ще одна бригада мотострілецька і підрозділи. Так само тут є і шойгісти «Шторм Зет», і інші російські навіть штурмовики, десантники і штурмовики задіяні. Ну і, звичайно, що морська піхота. От бачимо сімсот, тисяча сімсот сьомий окремий полк і вісімсот десята вже відома бригада. Всі вони задіяні, власне, ну, на цьому лівому березі, аби зачистити сіру зону вздовж Кринок, вздовж козачих лагерів, Олешок, пойми і так далі. Особливих успіхів росіян немає у цій діяльності. Зводиться все до застосування далекобійного озброєння і великої кількості бомб коригованих. І, в принципі, цей підхід практикували росіяни і впродовж останньої доби. Пишуть вони про те на своєму Telegram-каналі Воргонзо, що существенных изменений нет возле Крынок. Українські війська атакують в лісополоси у Кринок. Ми це і вчора читали, і сьогодні читаємо. Пишуть, що нібито стабільна лінія бойового зіткнення, вони просунутися українцям не дають, але й самі особливо не просунутися вперед і зачистити цей плацдарм не можуть. Під обстрілами також перебувають позиції росіян в Голій Пристані, а це зовсім уже гирло Дніпра, південніше Херсона, а також в Олешках, Поймі, Піщанівці, Козачих лагерях, Дніпрянах. Тобто, ну, підтверджують вони, що протяжність цієї сірої зони близько шістдесяти кілометрів, і росіяни відповісти тут нічим особливо не можуть. Перш ніж перейти до Криму, згадаємо про приємну для нас подію, а саме знищення російського бомбардувальника Су двадцять чотири М біля острова Зміїного, неподалік, неподалік нашого одеського узбережжя на Одещині. Отже, російський бомбардувальник дуже нахабно намагався наблизитися до нашого узбережжя. В акваторії Чорного моря підлетіли вони в район Зміїного, росіяни. Це був не один літак, а під, під, під прикриттям винищувача ще одного Су тридцять Ес Ем. Вони в парі працювали і намагалися завдати ракетно-бомбового удару по Одещині, по півдню Одещини, і зловили ракету, можливо, із Петріота.